Граємо в цю гру. Я в неї вже грав. Грав за Україну. Так. Хто це таке? Шпіонер. Шпіонер. Будемо захватувати. Город. Блін, я цілий, я цілих шість годин чекав, щоб її отримати. А мені лень. Короче, вона віддамагує усім зірки, забирає сили. Фін... Фінланда. Шведи. Жорстко я в грі це ж. Це спочатку гри дається. Америка. Америка, Америка. У мене тут прям біля Америки малюсенька, малюсенька точка. Ось тут позахватив. А чого тут така за країна? Піу. Спідран по тіктоку. Була Росія, стала Україна. Ту-ду-ду-ду, Шорт Корея, навіть таку не знаю країну. Стоп, Северна Корея? Я не знаю, я просто. Я Норд Корею маю тільки. А то мені нафіг не треба. Как? двадцять дев'ять держав. Всі власник. Оце ж. Я хочу просто прокачати. І та й треба ще взяти собі. Ой. Так, прокачуємо літаки наші. Авіація у нас слабенька. шість тисяч за ракети і за бомбардирів. А чим, а яким ми будемо, якщо в нас не було бомбардирів, як ми збиралися оцю штуку скидати? <laughs> Це погана штука, я знаю, але мені. Блін, в мене взагалі не прокачані оці воєнні плоти. <clears throat> Моряки. У мене нема жодної воєнної штуки, є тільки катери. Нафіга катери, армії, бар. Боже, я взагалі нічого не маю. Бомбер, submarine.
А де тут Німеччина, цікаво? Гренландія. А це ж? Я просто країн не знаю, у мене ще географії нема. Географія, боже. Ну, десь в Євразії має бути Германія. Я не знаю просто де. Оп. А, де ж тут Германія? Будемо зблизька шукати її. Просто невідомо, я навіть не знаю, де вона. Герман. В народі називається по-англійськи. Я погано знаю англійську, не знаю, як так. Вчиш, вчиш і погано знаєш. Пшіопінес. Англія колись Індією володіла, а зараз вже не володіє. А, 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 а. О, до Германія. Освольфін. Боже, то в Другій світовій вона так було близько біля України. А, Україна ж тоді було СССР. СССР. І, і вони Польщу поділяли на частини. Одну СССР, іншу Германію. Але Германія той контракт на мир зразу порвала. Ну, не зразу, трохи почекала, потім порвала і напала на СССР. І програла. Києва значок. Е, де воєнні ділись? Що зділись? Nuclear Bomb Trend. Correct. Жалко, що тільки російська є. Дайте я її включу. Бо я, знаєте, що офігів? Ці бомби мені. Ці бомби перекладаються, що вони для запугування атомних барбарів. О, Америкою в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому на Японію була скинута ракета Little Boy. Я не знаю багато речей про друзі. Тут було Хіросіма вроді місто. Америка взяла бомбардувальником і першу атомну бомбу на нього скинула. Як бабахнуло.
Добре, що зараз атомні бомби ніхто не використовує. Це така ужасна зброя. Dun, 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 feel, well, living feel, I think. Бо це для мене кльова річ в цій грі. А я все прокачав. Я перше в грі не знав, як заробити багато грошей, і видаляв її кучу раз. А потім як поняв, що оці квадратики можна бізнеси робити. Мені кучу раз хтось хотів Літванію і. Коротше, Фінляндію захватити. <clears throat> Не захватили. Казахстан. Біля Казахстана. Біля Казахстану Узбекистан, Киргизстан, Тайквінтан. Що за назва? Я не хочу в цьому відео якусь країну. Просто я трохи дивуюсь, що усі ці країни, окрім Туркменістана, усі закінчуються на тан. І майже всі на К починають. А ні, тут взагалі не починається на К ні одна. Тут всі на тан закінчуються. Мені вже здається, що Казахстан всіма ними керує. Тому назви такі похожі. А, я вже повністю прокачав в воєнну піхоту. Pay Аєлопол. А, оця Nuke Bow Level. Бомба для запугування. А, заплати двісті вісімдесят долярів. Заплатив. Все рішається гроші. От, дайте подивимось, які є в цій країні нафту. Great Bar creates the rebels in Belarus. А, на Білорусь напали. Тепер не нападуть. А хто? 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 Я знаю, що на неї дуже часто нападає. М. Нападає. Оці бунтівники. Або оці, вони всюди. Завжди нападають на неї.
А! Боже милий, захватують нам. Correct. О боже. Америка, ти що твориш? В цій грі взагалі Америка на всіх нападає. Блін, скільки ще грошей. сорок доларів одна атомна бомба. Нам треба покачати до максимального рівня авіацію. І потім воєнну пі- морську піхоту. Бо єдине, що вона має в мене, це катери і штуки з бомбами. А, коротше. Чекаю, коротше. Цю гру найлегше залишати включ. Купити якийсь клікер і поставити тут клікер, щоб, він- щоб телефон не виключився. І залишити, щоб не всю так ніч на зарядці. І тоді грошей куча набереться. У мене сорок вісім за секунду набирається грошей, ще й літаки падають. Так, ще що зли. Наступний наш крок в нашій газеті. Ангола. Що? Де? Я таку. Коротше, план Б. О, Молдова. Я коли був на історії, і нам сказали дивитись на країни. Ну, я поняв, що в цю гру не зря грав. Зато тепер знаю, як країни не. Атомні бомби для запугування. Всю армію повністю обалденно. Але саме на головну країну ніколи ніхто не нападе. От на оцю, в якій ви живете, ніхто ніколи не нападе, вся армія. А всі будуть нападати на оці бокові, то рідко. Так рідко, що капець. Але в мене флоту взагалі нема ні в одній. Оп-оп. Флот тепер. Іде країна, яку ніколи ще не вдапалася оця. Її назву не буду говорити. Бля. Шпіонажик. сорок людей, сорок мишей.
Я цю штуку. Ой, ой. Бабах. Пеу. Треба гроші, дуже треба. Ну тепер хоч не будуть. Ну, флот це дуже слабка зона, але як би його був, як моєму флоту вийти з Чорного моря? Якщо жодного виходу з Чорного моря в мене нема. Е? Е? Тому і в ньому смислу нема. Я маю сюди покликати корабль, я буду щось продаватися. Спідран, спідран, давно. Так, тут є карпет. Що? Що таке карпет? А, Б. У нас є вино. Хто буде вино в цій країні? В Турції хто буде вино? А що буде, якщо... Якщо... Як... Що нічого не робити? Чи не... Стоп, а що буде, якщо за... А якщо по сюжету гри, звичайно, за... за... Йор Турція, Турцький. Я навіть не знав, що таке Купрас. Що це за країна, я навіть не знаю. І для чого там бензин, якщо населення там ноль людей? Ну, може тут занадто все мале. Але в Україні видно, що місце є. І в Білорусі видно, і в чому видно. Але такі от такі от такі милі пилі пилі усінькі острови прямо в Україні. Дивно, що ще Дивно, що ще Тур... Туре... Туреччина не забрала цей острів. Бо в реальному житті він також має бути. Бо він так близько. А в них флот міг би просто і забрати острів. Коли була ті Перша світова, Друга світова. Тоді б це признали тупо, ну тупо напали ж. Бо тоді так всі бились проти Німеччини. Боже. Аербас. Підлодки. У мене двісті аербас. Все. Це б... Ні, це мої любимі кораблі аербази. Я знаю, що вони по-іншому. Авіаносець називається. Авіа і носить. Носить авіа.
Носить авія називається. Click the get code. Це єдина річ, якою я тільки ну, непонятно. Хто? Колабольно. Боже, боже милий. На цю країну ніхто ніколи не нападав. Я її назву не хочу. Тепер її захватять, і вона перестане бути частиною України. Тому доведеться виходити з гри, бо мені захватили ще одне місце, певно. Тому я боюсь довго бути в цій грі. Бо стається довбані. Хто бунт цей наняв? Китай, ту-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Понятно, що не Китай, нафіга це Китай. Це точно була. М- Ні. Я не знаю, як прапор Монголії виглядає. Colonize. Colonize це вже не захвачені території, це захвачені іншими. Вас, коротше, забрали. А ні, Росію в мене що забрали? Нічого не забрали. Би було, якби зараз Турція взяла і забрала цей острів. Він вроді і був її. Боже, два однаково, тільки одні грузові, а інші воєнні. Ну, всі попав, з вами був Rey24k.